Сьогодні провокаційна тема. Чому я слухаю Арестовича? Перший час Арестовича слухали всі. Ну, майже. Потім сталося так, що багато кому, ну, це стало огидно. Я не збираюся доводити, що Арестович робив чи робить, та що саме він робив чи робить. Мені байдуже, де він був колись, чи зараз є. Мені все одно, чи він щось купував, чи щось не так зробив. Я не знаю фактів про його дії. Я можу тільки аналізувати ті факти, що маю, як досвід того, що я слухав від нього, що підтвердило, що маємо на зараз та логіку його аналітики. Чому я так, таке кажу? Я як психолог розумію той факт, що кожна людина складна. Більш чи менш, та має право помилятися та виражати свої емоції. Як коуч, я притримуюсь правила «звертай увагу на об'єктивні факти, але не на думки». І як казав один з моїх вчителів, важливо не те, про що мова, важливо, що зараз відбувається. Факти мені відомі, та, мабуть, і вам. Арестович – той, хто не втік під час першого наступу рашистів. Він допоміг великій кількості людей бути адекватними під час стадії гострого страху на початку війни. Просто словами. Він працював з нашим президентом до деякого часу, пояснював свої дії, наміри, мотиви, працював на посаді. Ніхто не заперечує. До першої своєї помилки. Пам'ятаєте, здається, щось про влучання ракети в житло мирних громадян. Вірогідно, він сказав просту правду. Я вже казав, людина може і має помилятися, бо людина – істота жива. І не помиляється лише той, хто не діє. Держава звільнила Арестовича за можливу правду. Отже, якщо б він брехав, можливо, залишився в офісі. Як гадаєте? Далі. Я можу помилятися, як і всі. Але, здається, історія була така. Я не дуже там по історії. Потім Арестович вів свої ефіри. Я їх бачив та слухав. Потім йому довелося поїхати за кордон. В мене немає фактів, чому це так, крім того, що казав сам Арестович або інші різні блогери. Фактів немає, ну в мене, лише суб'єктивність. Але досить логічне пояснення про наїзди держави на Арестовича. Як на мене, логічно. І розумно було виїхати.
Потім період пугаючих ефірів про складний стан в війні, про складну мобілізацію у нас в Україні, про корупцію. Все дуже погано. Мені це не подобалось. Як і моїм друзям, що до того слухали того самого Арестовича. Але важливо, що відбувається, чи не так? І що саме зараз відбувається. Знову таки, це не факти, це аналітика. Просто враховуючи соціальну психологію, суспільство, чим більш налякаєш, тим більш шансів, що думка зміниться. А отже, буде, буде щось робитися. Як на мене, це логічно. Адже небагато народу і в нашій країні, чи в любої з західних країн діють самі проактивно. Не так багато людей. Треба напустити страху, щоб прискорити дії. Ну, як мені здається. Не можу сказати про ефектив, ефективність цього. Знову таки, я не збирав статистичні дані. Але попри репутації, факт, канал Арестовича росте і тоді, і зараз. І це факт. Тож люди його слухають, і все більше. З чого можна припустити, що він робить щось цінне, можливо. Потім період ефірів більш спокійніших. Арестович каже, нарешті щось змінилося на Западі на краще. Ну, щодо нас, українців. І це може бути і його стараннями. На, дес... на десяту долю процента. Так, можливо. І це добре, як на мене. Я бачу, що те, про що казав Арестович, також випливало десь через квартал в тренді держави. Тобто державні працівники казали при, приблизно те саме. Але потім. Хоча робити, звісно, це потрібно було раніше. Це ще один плюсик прислухатися до Арестовича. Прогнозування у нього досить добрі, хоча слухати треба уважно. І тренуватися розуміти. Зараз в Арестовича є й добрі новини, як на мене. Дійсно, їх ще чекати, але тенденція дуже добра. Ну, знову ж таки, як на мене. Дякую. Звісно, як я бачу та спостерігаю, не усі, хто каже, що не слухає Арестовича, саме так і діє, тож не слухає. В мене є подруга, яка каже, я його більше не слухаю, але нещодавно проговорилася, що іноді все ж таки слухає. Я не, не наполягав на признанні. Мабуть, це пов'язано з тим, що зараз така соціальна звичка не розповідати, що ти робиш не як усі. Можливо, це соромно для них, хоча це є ознака, що ти не є частиною натовпу.
Так налаштовані люди, ну як суспільство. Ми ж за більшість. Я теж можу прогнозувати деяку волну хейту на це моє відео. Хоча в мене ще не досить багато підписників, тож його буде не дуже багато. Хоча, можливо, і я навіть сподіваюся. Пишіть. Але я, мабуть, маю бути щирим. Я його дивлюсь. Тож публікую це. На зараз мені вже досить обридли думки про, та прогнози різноманітних експертів в політиці або журналістиці. На жаль, е, ну, політика це таке, та й журналісти досить часто висловлюють саме свою думку, але не факти. Мені важливіше чути факти від людей, яким я довіряю. Я вже розповідав про це. Також важливо чути логічну інформацію від людей, які вміють складати цю логіку. Та я бачу, що прогнози здійснюються через який час. Бодай в п'ятдесят відсотків. Краще більше, звичайно. Але ж де ж, де ж таки знайти? Приємно бути, чути добрі прогнози. Це звичайно, що приємно. Нормально для людини чути, ну, добрі. Все буде добре, все буде гаразд. Але не варто закриватися від жорстокої правди. Це призведе наприкінці до розчарування. Так налаштована наша свідомість. Коли ми чуємо приємне, свідомість починає шукати тільки приємне навкруги. І навпаки, якщо реальність не співпадає з приємним та вигаданим, це неприємно. Та що ж ви бажаєте чути? Приємну брехню чи неприємну правду? Це, як завжди, вирішувати особисто вам. Але якщо вам бажано чути приємну брехню про цей світ, це призведе до глибокого розчарування в світі наприкінці. Рано чи пізно. І ніякої вдачі чи життя при цьому для вас особисто. Якщо ж вам дорога правда, не забувайте підписатися на мій канал. На все добре.